Ой, ну добре, впихну я ту вашу тумбочку в свої 15 хвилин.
Ой, я буду вам дуже вдячна. Тут всього лише її причепити треба. Отримайте, це дизайнер накреслив.
Ага, чуєте, а хто вам ці стіни робив? Їх рівняли рівнем чи по настрою майстра після п'ятниці?
Та чого, ніби рівні стіни?
Ага, ви подивіться, які зазори, в нього що, руки з одного місця ростуть?
Та ні.
Давайте то ваші креслення. Я пересиде, то хто це малював? Хай сам іде і клеїть ту поличку. Він що думає, що я інженер НАСА і вмію меблі до повітря кріпити?
А мені подобається.
Щоб ванну тут замість тої полички причепили, понапридумують.
Ну, взагалі, це моя ідея.
А, то може зараз якийсь такий тренд новий, дизайн такий. Ну гарно, гарно, ну.
Ой, до речі, мені там ще плиточку одну треба в ванну, вона відпала.
Ой, то певно десь треба буде 3 місяці чекати.
Скільки? Чого так довго?
А ви що думали, я цілу фуру буду замовляти заради вашої одної плитки?
А знаєте, я сама ту поличку приклею.
Та що ви там приклеїте до тих нерівних стін? Там навіть цемент не допоможе, що той патекс.
Ой, приклеїла. Тут роботи було на 3 хвилини.
О, то добре, що я вас налаштував на ту роботу.
Угу, це точно.
Ні, ну а ті, що вам стіни штукатурили, то треба дійсно.